Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітав робот. Він дуже полюбляє гратися. Він пропонує вам сьогодні пограти в дуже цікаву гру, поглянути на картинку та знайти різні іграшки в кімнаті. Погляньте на зображення. Знайдіть, будь ласка, машинку. Так, ось вона, молодці. А зараз погляньте, будь ласка, та знайдіть ляльку. Вірно, ось вона на дивані. А зараз пропоную вам знайти барабан. Подивіться уважно, не поспішайте. Знайдіть, будь ласка, в кімнаті барабан. Так, ось він, розумнички. А тепер давайте знайдемо пірамідку. Погляньте, будь ласка, де пірамідка? Так, ось вона, вірно, дітки, молодці, ви дуже уважні. А давайте тепер знайдемо іграшкову собачку м'яку. Погляньте, де вона? Так, ось вона, розумнички. Як багато іграшок ви вже знайшли у кімнаті. Тепер пропоную вам знайти маленьку жовту качечку. Погляньте. Де качечка? Так, ось вона. Ви дуже-дуже спостережливі, діти. Роботу дуже сподобалось з вами сьогодні грати. Сподіваюсь, вам теж сподобалась гра. До зустрічі!